Ось такі от телевізори привозять в ремонт. Коротше, прикол в чому? Людина купила телевізор, ну, доставляли додому. Ну, все, доставили і так далі. Прийшла людина, хто буде встановлювати. Ну, розкрили його. І оказалося, ну, по крайній мірі, по їхнім словам, що пошкодили екран, матрицю. Зараз не знаю, буду розпаковувати, дивитися. Но прикол в тому, прикиньте, просто людина купила телевізор 4K Q L E D. І причому доставка, ну, нічого не докажеш, тому що вони доставили і пішли собі. А далі вже невідомо, що як було. Коротше, розпечатав його, розкрив. І що тут навіть не, не треба його включати, якщо ще так акуратно, знаєте, придивити. А ну, Олено, включай. Якщо ще придивити, то видно, що, коротше, є херня така от. Дуже цікава. Включила? Блін, там ще десь кнопка має бути. Треба пошукати, зараз розкриємо повністю. Я, блін, кнопку шукаю. Де тут кнопка? Як думаєте, нормально доставили телевізор? Ні? Народ, коли купляєте такі вещи, це треба. Ладно, тут смислу нема, тут можна вже з ним робити все, що завгодно. Коли купляєте такі вещи, блін, якщо вам його доставили, доставка, перевіряйте нахрен сразу. Ну от прикиньте, блін, Q L E D чотири К. Вот так вот доставили телевізор, блін. Вот охренеть, не? Доставщика, блін. Ой, блін, п'ятдесят п'ять дюймів. чотири К. Все. Просто, тупо все. І що, з доставкою, ні, ну, сказали, що вони все нормально зробили.
Так тут даже на коробке, дивись.
Взагалі ніяких проблем.
Видно.
Да, тут якщо ще подивити на коробці прям. Да, вони потім просто маленько, знаєш, виправили. Коротше, от такі то приколи бувають.